Закрили. І тепер за п'ять рядів закриваємо, закріпляємо ниточку. Щось там, якісь інші нитки підхопилися. Так, оце раз, два, три, чотири. Це Аліска, що? <laughs> Ні, це не Аліска. Чи Аліса? Чотири і п'ятий ряд. Все, навскоси ось такого закриваємо і обрізаємо ниточку. Ось так ззовні виглядає, ось так всередині. <clears throat> Я хочу тикати, але в мене тут завал. Тож спочатку маленька перестановка. О, вітаю! Перестановка, то прям да. Так, з шиттям завершили. Нині треба обв'язку робити. Значить, для обв'язки ми використовуємо гачок. Де гачок? Ось. Першу, що хочу сховати, ось цю ниточку. Бо якщо сховати ниточку, то буде більш охайний вигляд мати буде. Так, тут розправили і охайно її підтягли. І тут розправили. І обрізаємо знову ж таки. Так, далі беремо, у мене ще лишилася така ж сама нитка, і будемо обв'язувати.
Зараз побачимо, чи підійде сюди гачок три з половиною. Ось у мене скільки її лишилося, цієї нитки. Зараз обв'яжу цю шкарпетку, зважу, і якщо в мене в моточку буде по вазі стільки ж ниток, скільки важить шкарпетка, то я ще одну таку зв'яжу інклюзивну шкарпеточку. Так, а Аліска то хто? <laughs> То щось таке пухнастеньке бігає. Немає ні місця, ні ідей, куди все пакувати, складати. Роби кошики, як ото я робила. <laughs> Слухай, ну як я намучилася з тою сіткою. Іначе я ще хочу таких кошиків, бо воно б тоді мені файно виглядало тут усе. Але з іншого боку, як уявлю собі, що воно знову ось так мене намучає, то я вже й не сильно й хочу. Таке. Так. А, ниточка. А ну ж бо. Зараз я просто хочу побачити, чи цей гачок підходить для цієї нитки. Може, четвірочку взяти. Бо якось, ну, впритул, бачите? А ну ж, четвірочку. Ось. Аночка, вітаю. Вітаю, дякую, що прийшли на стрім. У нас сьогодні і зшивання, і обв'язка. Да, четвірочка гарніше йде для цієї нитки, бачите? Всі ниточки підтягує. Так, значить.